Пройшло майже півроку після виходу iPhone 16, а Apple вже розробляє новий iPhone 17. Тож, якщо у вас 15 і ви коливаєтесь між покупкою нового iPhone 16, чи, можливо, вам просто цікаво дізнатися, що ж там такого нового готує Apple, у мене є для вас багато нових інсайдів. Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі storeinua. Ну а я вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. І сьогодні ми з вами поговоримо про дійсно цікаву тему в світі техніки. Apple нарешті радикально міняє дизайн свого смартфона. І уявіть, тепер його будуть називати iPhone 17 Air. The Information поділився інформацією про те, в чому полягає головна ідея. Apple хоче зробити його суттєво тоншим. Правда, тут виникають логічні питання, які ж проблеми виникають під час його розробки. Наскільки тонким може бути смартфон, якщо його батарея буде товщиною у 6 мм? Для порівняння, найтонший iPhone, модель шостого покоління, мала 6,9 мм, і це було аж у 2014 році. Тож новий Air може і не поб'є всі рекорди, але точно матиме витончений вигляд. Буквально в тому, що в порівнянні з 16-кою він буде аж на 2 мм тонший. На цьому ж фоні у компанії виникла проблема у розміщенні SIM-лотка. Можна, звичайно, зробити просто eSIM версію, і це могло би бути вирішенням проблеми, якби не обмеження деяких ринків по типу Китаю у продажі таких смартфонів. Також з явних проблем виникає питання розміщення динаміку, так як дві сіточки динаміку знизу просто не влазять, як пише Apple. Що цікавого, аналітики кажуть, що iPhone може отримати задню камеру, розташовану зверху по центру. Просто уявіть. Чесно кажучи, зараз уявити щось таке дуже складно. Це виглядає досить дивно, особливо на тлі останньої лінійки Google Pixel. Ще кажуть, що новий Air може взагалі повністю замінити iPhone 17 Plus, хоча це поки лише припущення. Ну і кілька інших цікавих деталей. Алюмінієвий корпус, новий чіп A19, власний 5G модем для Apple та поліпшена фронтальна камера. А дисплей 6,5 дюймів, що звучить дуже приємно для тих, хто любить великий екран, але не хоче носити у кишені цеглину. Я думаю, що такий iPhone точно буде цікавий для багатьох користувачів. Що цікаво, Apple хоче повністю замінити дизайн камер і зробити його прямокутним. Причому не вертикальним, а горизонтальним. А найголовніше це те, що компанія планує відмовитися від титанового корпусу і зробити його алюмінієвим. Ну, як на мене, це звучить досить дивно, так як титановий корпус є фішкою Apple. Ну і тим більше, як на мене, втрачається преміальність самого смартфону. І чи не було б логічніше, наприклад, зробити його з рідкого металу? Тим більше компанія Apple нещодавно продовжила ексклюзивну ліцензію на використання сплаву, відомого як рідкий метал. І найцікавіше це те, що блок камер, який оброблений склом, буде оброблений тим же алюмінієм.
Тобто верхня частина буде з алюмінію, а нижня зі скла, для того, щоб підтримувати MagSafe і бездротову зарядку. Звучить це максимально незручно і вже прямо кортить глянути, як це буде виглядати по факту. Зрозуміло, що це лише чутки, але будемо дивитися правді в очі. В минулому році перші серйозні зливи також поступили в грудні. Тому поки просто спостерігаємо та робимо свої висновки. Також Apple вирішила не зупинятися на оновленні екранів у Pro лінійці і, здається, готує сюрприз для стандартних моделей iPhone 17. Тож, якщо вірити останнім даним, звичайний дисплей iPhone 17 отримує такі ж розміри, як і дисплей у iPhone 16 Pro. Apple нарешті збирається зробити те, на що всі чекали, додали 120 Гц в екрані у всіх iPhone. Але ось який момент треба врахувати. Конкуренти вже давно пропонують на своїх смартфонах 90 та 120 Гц. І на мою думку, що Apple просто намагається наздогнати потяг, який вже давно пішов. Б'юсь об заклад, що на презентації це подадуть як нову революцію. У 2025 році Apple нарешті покаже свій власний чіп Wi-Fi 7. Виглядає він як справжній прорив для прошек. Цей модуль дозволить iPhone 17 Pro та Pro Max працювати на трьох частотах одночасно: 2,4, 5 та 6 ГГц. Що ж це означає? Швидший інтернет, менше затримок та набагато стабільніше з'єднання. Особливо, якщо у вас вдома є відповідний роутер. Цей крок не лише покращить користувацький досвід, але й дозволить Apple менше залежати від інших постачальників. Також, за словами аналітиків, iPhone 17 Pro отримує телефотооб'єктив з роздільною здатністю 48 мегапікселів, який буде оптимізовано для роботи з Vision Pro. Це означає, що Pro Max 2025 року може стати першим айфоном, у якому всі задні камери матимуть 48 мегапікселів. Ви просто уявляєте, скільки деталей можна буде побачити на фото. Взагалі, я вважаю, що портретний режим у айфоні заслуговує на якісний апгрейд, і давним-давно було пора це зробити. Тож, якщо ви давно мрієте про повноцінну фотостудію в кишені, здається, чекати залишилося недовго. Також iPhone 17 зробить справжній прорив у селфі. За словами джерел, уся лінійка отримає 24 мегапіксельну фронтальну камеру і шестиелементним об'єктивом. Також Apple готує цікавий апгрейд для iPhone 17. Це дисплей з суперзахистом від подряпин та відблисків. Кажуть, що новий екран буде міцнішим, ніж Ceramic Shield у iPhone 15. А це, до речі, вже дуже міцне скло. Уявіть, iPhone 17 отримує зовнішній шар із спеціальним антибліковим покриттям, який робить дисплей не лише стійким до подряпин, а й комфортнішим у використанні при яскравому освітленні. Чи це буде Gorilla Glass, як у Samsung Galaxy S24 Ultra, поки сказати точно важко, але опис Corning збігається з цими чутками. А оперативки у iPhone 17 Pro та 17 Pro Max стане ще більше. За чутками, обидві прошки отримують 12 ГБ оперативної пам'яті. А деякі джерела взагалі вважають, що вся лінійка iPhone 17 отримує 12 ГБ оперативної пам'яті. Збільшення пам'яті дасть більше можливостей для багатозадачності, а також допоможе працювати з новими функціями Apple Intelligence, коли вони нарешті в нас запрацюють. А вся лінійка отримує чіп A19, які будуть створені на досконалому 3-нанометровому техпроцесорі від TSMC. Аналітики очікують, що стандартні iPhone 17 та 17 Air отримують базовий чіп A19, в той час як Pro-версії отримують потужний A19 Pro. Простіше кажучи, все працюватиме швидше та з меншим енергоспоживанням. Тож, як вам нововведення? Поділіться своїми думками під цим відео в коментарях. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся, ставте лайки, ну і звичайно ж не забувайте те, що ми продаємо оригінальну техніку Apple. А зараз до новорічних свят у нас діють великі знижки. Переходьте на наш сайт та купуйте техніку вигідно. До зустрічі!